Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудь.
Село Липівка – найпівнічніша частина Рогатинського району Івано-Франківської області, яка розташована на березі річки Гнилої Липи, притоки Дністра. Протягом своєї історії село тричі змінювало назву: до 1570 року Матіїв, до 1947 року Фірлеїв і нарешті теперішня назва. Липівкою село назвали за радянської влади у 1948 році. Підставою для цього послужила ріка Гнила Липа. Важливою історичною пам'яткою села є костел святого Станіслава, якому понад 400 років. Львівський суддя і війт Фірлеєва Миколай Нарайновський надав кошти на будівництво костелу 1573 року, якого мали закласти на місці знищеної церкви села Матіїв. Пропощ отець Петро Стрийковський керував будовою до 1578 року, незабаром після чого, ймовірно, дерев'яний храм освятив архієпископ Ян Дмитрий Соліковський. Дана місцевість була часто атакована татарськими загонами. В час одного з нападів 1639 року загинув пропощ отець Адам Залівський, а костел був пошкоджений, можливо зруйнований. Після цього обвели оборонним муром костел, відновлення якого тривало наступні 27 років. У цей період дахи покрили червоною дахівкою. Храм був єдиною мурованою будівлею в околиці, чию обороноздатність підсилювало розташування на пагорбі над високим уривищем ріки Гнила Липа. У 17 столітті храм був знову пошкоджений, а при наступі турків 1672 року міщани знову боронилися в костелі, після чого він був захоплений, пограбований і спалений. Новий пропощ отець Ян Козелек зайнявся відновленням костелу. Завдяки фундації дідича Дусанова Станіслава Ковальського йому вдалося перекрити частину даху. Костел був настільки бідним, що залишився опис перев'язаної шнуром дерев'яної монстрації. Лише після ослаблення Османської імперії та зменшення загрози татарських нападів рогатинський декан пропощ Фірлеєва отець Андрій Хщиновський відновив костел, помалювавши його всередині, встановивши нові образи та покрив новим дахом костел і вежу. У 1773-1736 пропощ отець Бенедикт Хмельновський отримав літургійне спорядження, образи з інших храмів, зокрема три ікони – святого Йосафата, Матері Божої, святого Онуфрія, закритого монастиря Василіан у Дусанові. Першу світову війну костел пройшов без значних пошкоджень. Лише 1914-го було реквізовано дзвони, а 1920-го більшовики вбили пропоща отця Адама Малачинського. Друга світова війна знову обійшла костел. Пропощ отець Станіслав Шатко 1945-го вивіз до ПНР рухоме майно костелу, який був закритий. У ньому влаштували склад зерна. У 1991-му костел повернули віруючим РКЦ. Наступного року освятили, розпочавши ремонт храму. Костел обслуговується священиками з Рогатина. Обряд в'язання Василія – традиція, яку зберегло село Липівка.
Народний фольклорний колектив із Липівки заходить із колядою до першої хати, в якій господар називається Василь.
З Василем приймаєте?
Приймаємо, заходьте, заходьте.
Учасники дійства вдягають на свято Василія стародавнє вбрання. Жінки – шалянові спідниці, чорні напівшубки і огортаються хустками. Чоловіки вдягають натуральні кожухи, на головах у всіх шапки, до яких прикріплені букетики з колосків і калини.
Робимо оці букетики, збираємо оці шуби, тому що вже старші люди, старше покоління багато помирало і нам шуби залишили. Але ще декотрі мають нас по хатах. То ми йдемо 2-3 дні перед тим, збираємо шуби.
Головними атрибутами обряду є грегор, різдвяна зірка та перевесло.
Найперший атрибут, найважливіший, це є грегор. Плетений вінок з сосни, вплетений калина з колосками. Він оперезував головного героя.
Також дуже важливим атрибутом є різдвяна зірка. Це є вифлеємська зірка, з якою кожен раз ми йдемо в кожну хату. Тому що вони роблять, щоби зв'язати ноги нашому іменинникові.
Основна частина обряду – це виконання старослов'янської пісні «Ізлияще благодать», якій більше 100 років. Колектив осучаснив її і переклав на українську мову.
У селі була дерев'яна церква, спалена татарами. На її місці у 1737 році споруджено нову, також дерев'яну, яку змінено у 1893 році на кам'яну церкву Зішестя Святого Духа. В храмі служби Божі дуже красиво оспівує хор села Липівка.
З початку повномасштабної війни мешканці села Липівка роблять все можливе для підтримки Збройних сил України. Виготовляють бандерівські батончики, котрі вміщують в собі багато поживних речовин для енергійної сили. В будинку культури і школі всі бажаючі активно плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки і інше. Також на свята і не тільки в селі збирають кошти та їжу для наших військових, які пізніше освячує священною водою священник і передають на фронт. А Липівка – це мальовниче село, яке старанно проживає цей складний час і зберігає свої цінності.